Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я модернізував свій корвет до максимального рівня. Тепер він ще швидший, ще швидша ракета. Так, давайте гоночку пройдемо. Давайте ось це кільце пройдемо. 25 косариків, два кола. Я згодний. Я згоден. <clears throat> Побачимо, як він проявить себе, цей корвет. Я його ж не тільки модернізував до максимуму, а ще й підналаштував. Тепер він ще швидше їде. Ось як я в лідер вирвався. Ох, тільки керування якесь в нього трохи не те. Дуже чутливе в нього керування. До нього треба ще й звикатися. Ой, куди я полетів? Ох, оце я полетів. Так, цю вишку ми збиваємо. Я не знаю. Мене наче зносило трохи в правий бік. Ого, майже під 400 їдемо. Майже, ну 398 км за годину. А це вже останнє коло. Оце я прям їду. Валю, можна так сказати.
Було дуже близько. Так, прискорюємось. Так, там вдалечині фінішна смуга виглядає. А ось і вона. Майже 40 косарків. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!